Китай та Р Ф підписали меморандум про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два», який має постачати газ через Монголію та розширить поставки іншими маршрутами. Фінляндія прибере свастику з прапорів своїх В П С, щоб не бентежити союзників по НАТО. Символ використовується з дев'ятсот вісімнадцятого року, задовго до нацистської Німеччини. Китай запроваджує безвіз для громадян Р Ф. Так, з п'ятнадцятого вересня росіяни зможуть в'їжджати до Китаю на тридцять днів за закордонним паспортом. Україна першою у світі надаватиме державні послуги за допомогою штучного інтелекту. На порталі Дія запущено А І-асистент. У Німеччині псих з Іраку вбив шістнадцятирічну дитину, біженку з України, штовхнувши її під потяг. В Україні розпочинається експеримент із переходу на дванадцятирічну школу, який триватиме до першого вересня двадцять сьомого року, повідомив голова освітнього комітету Ради Бабак. У серпні ворог провів близько п'ять тисяч двадцять сім штурмових дій. Це менше, ніж у липні, червні та травні, повідомляє Deep State.